На території нашої ради села Старуня проводиться рубка дерев і в великій кількості зрізується дуб. Хоча технік, який десь поїхав, би сказав, що все це вирубають, якби тому що цим березам, які ви ось бачите, ось тут їм вже по сімдесят років, хоча очевидно, що цим березам далеко не по сімдесят років.
В рубку відведено десь орієнтовно біля чотирьохсот дерев, це всього там різних порід: і граб, дуб, береза і осика. От, загальною кубатурою воно виходить, є сто шістнадцять метрів кубічних для заготівлі деревини. Вік стиглості дерев сімдесят чотири роки, це по матеріалах базового лісовпорядкування. Дубам так само сімдесят чотири роки в основному. Ну, там є різновікові, є, можуть бути і, е, можуть бути і там двадцять, можуть бути п'ятдесят років, може бути і старше, але середній вік деревини, який на цій вирубці підлягає, сімдесят чотири роки.
На цій ділянці ми підрахували, в даний час є вісімдесят дерев дуба. В даний час частину якого вирубали, вже вирубано сорок три дерева дуба, сорок три. І на території цій, які ще ніхто нічого не вивозив, вже двадцять одного немає. Якщо одна зарубка – це діловий ліс, він дорогий. Якщо дві – це напівділовий, якщо три зарубки – це дрова. Де, де вони просто ось такі дуби показують, як абсолютно неділовий. Тобто вони наполовину зменшують вартість. Дуб, як по нашим відомостям, повинен рубатися дев'яносто років, береза сімдесят. Це не, не є господарське відношення до, до, до наших надбань і плюс це територія все-таки громади. Якщо тут є вісімдесят дерев дуба, то по наших розрахунках це мало би бути кубів шістдесят дуба. Кубів шістдесят дуба, хай навіть лише по дві тисячі гривень, це є сто двадцять тисяч. А де все інше, берези, граби і таке, таке інше. Тут великі гроші, і ми боїмося, що тут воно десь буде заховане, воно не піде по призначенню.
Ну, підозріло так. І ліс винищують, лишилося пару гектарів ліса, і той вже донищують, а не насаджують ні одного дерева. Сьогодні були два хлопці, валили, вон свіжі дерева є, що звалені, зелені. Там в документах там таке написано, що береза має сімдесят років, її можна рубати, дуб дев'яносто.
А скільки насправді дерева березами?
Ну, сорок років більше немає.
сорок. А дуби?
Ну, дуби п'ятдесят, ну, теж, я думаю, більше не.
Це на око видко, не треба експерта. Та й, е, ну як жити в селі і, і без лісу, без чим дихати?
Просто єдине недопрацювання, що ми не дали відношення на сільську раду. Там за умови навіть не то, що вирубування, а за, за вивезення, бо вивозка йде по сільських дорогах. Оце трохи наше недопрацювання, яке ми упустили можливість.
Ми будемо звертатися в правоохоронні органи перший раз. Вони повинні перевірити всю цю документацію, що там, як там, де і звідки. Чи з депутатське звернення я з депутатом обласної ради Марією Рудик. Ми будемо звертатися до начальника, щоб дав нам пояснення, де, куди, звідки і як все це дівається, куди воно піде, що далі. Далі, ми, ну я не думаю, думаю, в селі люди настроєні, ми не випустимо цю деревину. Тобто, коли ми не побачимо реально законну, законну е, діяльність е, даного підприємства.